Вітаю, шановні клієнти, вашій увазі представлена новинка Mazda C X п'ять дев'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і п'ять, повний привід, топова комплектація, безключовий доступ, пам'ять сидінь, електрорегулювання, камери триста шістдесят, підігріви, вентиляція, двозонний клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки. Пробіг даного автомобіля становить п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Офіційна машина з історією, з датчиками, з круїзами, з адаптивним, з преміальною музикою. Дуже класний стан. Автомобіль на зимовій гумі, на дев'ятнадцяти литих дисках, з парктроніками, з електроприводом. Додатково встановлена сигналізація. Будь ласка, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки.